Їхні мелодії звучать так само щиро, як і присяга захищати свій народ. Ще у квітні 2015 року в 44-й окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Данила Апостола створили військовий оркестр. Протягом 10 років його учасники, окрім виконання своїх бойових обов'язків, дарують слухачам музичні твори. Вони виконують як зарубіжні, так і українські композиції, серед яких пісні Оксани Білозір, Океана Ельзи, Павла Доскоча та інших. Тарас Когут розповідає, у травні 2016 року військовий оркестр 44-ї бригади встановив національний рекорд України. Вони виконали державний гімн на рекордній глибині 289,5 метра у Соледарі.
Ми також дали там невеличкий концерт, виконали наше військове дефіле, але акцент був зроблений саме на виконання державного гімну України. І як потім ми спостерігали не тільки за нашою пресою, а ще й за пресою наших ворогів, то наш задум вдався, тому що російська газета «Руська весна» написала, що ми своїм гімном іспоганили їхню шахту.
Одним із тих, хто став частиною оркестру на самому початку та досі грає разом з 44-ю бригадою, подружжя Василя та Любові. Вони приєдналися до оркестру ще на початку його створення. Для обох музика була невід'ємною частиною життя. Діляться раді, що можуть продовжувати творити та надихати навіть у такий складний час.
Ну, ми з дитинства ходили на гурток, вокально-інструментальний ансамбль. Я грав на клавіші, дружина була вокалістом. Ми грали живою групою, дві гітари, клавіші, барабани, труба.
Служив чоловік, потім я вирішила служити. Але до цього працювала в музичній школі. І так, музика для мене з самого дитинства, я дуже люблю музику.
Зараз до складу духового військового оркестру входять 20 талановитих військовослужбовців, серед яких дві жінки. Як зазначає Тарас Когут, кожен з них є активним захисником або захисницею, які виконують інші обов'язки. У час Великої війни оркестр також активно бере участь у ритуалах вшанування загиблих побратимів та військовослужбовців з нашого краю. Тарас розповідає, іноді на похорони вони йдуть з самого ранку або пізно ввечері. Та навіть попри насичений графік завжди шукають можливість зібратися разом на репетиціях.